І це все свідчить про те, що якість і
Кількість.
кількість, вона між собою взагалі зараз не корелюється. Я з тобою повністю згоден, що особистий бренд – це те, що треба було вкладатися ще 10 років тому, і зараз немає бізнесу, котрий не існує в інтернеті, у котрого немає обличчя.
Так. Особисто
Але при цьому ми вчора дійшлися згоди, що цей ринок дуже сильно перегрітий, і цінність блогу, вона дуже сильно втрачається щодня.
втрачається.
Бо зараз всі, у кого є там мобільний телефон, це вже автоматично може бути блогер.
Це блогер.
А ще вчора я отримав таку довідку, що в Китаї Китай пішов зараз у бік виготовлення мільйонного контенту, контент, котрий вартує $1, ну тобто от зараз наш з тобою контент, ну там враховувати наш з тобою час, продакшн, людей, котрі в команді, ну, вартість його, ну давай там, просто вона якась є, він оцифрований. А є контент, котрий коштує $1, його зараз роблять прям фермами, його ж є контент, котрий генерує нейронка для нейронки, є контент, котрий генерує зараз нейронка для людей, є контент, котрий в Китаї генерується великими пачками, там по тисячі каналів, по тисячі TikTok студій, по тисячі акаунтів в Інстаграмі. І це все свідчить про те, що якість і
Кількість.
кількість, вона між собою взагалі зараз не корелюється. Тому, ну, нам доведеться дуже сильно маневрувати поміж ринками, скажімо так.